Сьогодні, до Дня сміху, учителя нашого ліцею поділяться з нами веселими та цікавими історіями під час своєї роботи в школі.
Чи є у вас якісь смішні, веселі історії з вашого життя шкільного?
У нас є дуже смішна історія, коли в минулому році у сьомому класі до нас завітав Олег Винник. Заходить класний керівник, а хлопці у перуці і з віником в руках і співають «Вовчиця». Це було дуже смішно.
Дякую.
Щойно була на уроці в п'ятому Г класі, я в них викладаю тільки два предмети – це здоров'я, добробут і безпека і зарубіжна література. Крім того, я в школі ще викладаю німецьку мову. Я вас викладаю, так? От, я приходжу до них, вони чемненько підвзялися, всі стоять, чекають початку уроку, я заходжу така: «Guten Tag, Kinder!» І пауза, <laughs> потім сміх.
Дякую. Доброго дня. Чи знаєте ви якусь смішну історію, веселу свого життя шкільного?
Ну, був чемпіонат е, між школами з футболу, і тоді футбольні ворота були з дерева зроблені, і один футболіст ударив м'яч ногою, який е, попала м'яч в перекладину, і перекладина на цьому переломилась. Отакий був дійсно матеріал. І ще був інтересний такий случай, я споминаю. Колись чемпіонат був по волейболу, і один, але м'ячів було дуже мало, і м'ячі були шнуровані, і один учасник подавав подачу, гра була на вулиці, і під час виконання подачі покришка м'яча залишилася на руках, а камера полетіла вгору.
Угу. Угу.
І ми шукали півдня для того, щоб десь знайти м'яча. Більш не було м'яча. Отакі були ситуації.
Дякую. До побачення. Ми прийшли за цікавою історією з вашого шкільного життя.
Добрий день.
Бажано смішною.
Слухайте, стільки історій смішних. Ну, пам'ятаю одного разу, коли ми репетирували з вами джуру, е, ви виїжджали на машині і по дорозі загубили одного свого героя.
Угу. Ну то.
Він випав, мабуть, ударився, але зробив вигляд, що все добре.
Угу. Дякую.